Ваню, ти як блискавка <laughs> сюди прибіг.
Так. Ну що ж, друзі, продовжуємо. Наталія Благодир з нами на зв'язку.
Так, психологиня, психотерапевтиня. Дуже раді спілкуватися з вами цього ранку. Пані Наталі, чуєте нас?
Так, так.
Дякуємо, що ви...
Як ви, що ви сьогодні снідали? Чи ви ще не снідали?
Ні, ще не снідала.
Ще не снідали.
У вас ще дуже рано.
Приходьте до нас у студію, якщо ви бачили, ми брауні сьогодні готуємо без цукру, дуже корисне.
Яка у вас година взагалі зараз?
Наскільки?
У вас ще немає 8-ї години, так?
Без 7 хвилин, так.
Так, ви дуже рано сьогодні прокинулись.
Так. Ну що ж, пані Наталі, поговоримо на нашу наступну тему, як розмовляти з чоловіком, щоб він дійсно зрозумів свою дружину та її потреби. Думаю, чули ви також цей жарт, коли сказали, що вчені на кінець то дослідили, чого насправді хоче жінка, але доки вони дослідили, жінка вже передумала.
Перехотіла.
Так, а <laughs> чому для жінки так важливо бути зрозумілою і прийнятною? І взагалі, я би поставив питання, невже це важливо лише для жінки? Мені здається, кожній людині хочеться бути зрозумілим.
Так, це, знаєте, основна задача розмови взагалі між людьми це щоб у кожного із нас в свідомості залишилась така сама картинка. Тому що, як правило, у нас різні картинки після розмови. Ми говоримо так, а інша людина бачить так. І що саме цікаве, який, да, порада, лайфхак, я думаю, що, по-перше, треба дружині говорити це вербально. Тобто натяки, погляд догори, а ти знаєш, а можливо би у моєї подружки було так, чи а я би хотіла, може би, не працює. Ну, це <laughs> надзвичайно важливо, тому що чоловіки, в них все дуже просто, і є такий експеримент, як фотографія, як жінка ходить по магазину, як чоловік, так? Жінка ходить так, <laughs> їй треба зайти, вийти, потім ще кілька разів повернутися, потім вийти на касу, потім згадати, що вона ж все-таки за буряком, і повернутися. Якщо чоловік іде в магазин за буряком, він прийшов, взяв буряк, пішов на касу і пішов додому. Все дуже чітко. Якщо жінка не казала, а купи, може, щось там солоденького без цукру, ну, то він не принесе. Тому що, ну, так, ну, а що ж не так, якщо ти не говорила? Тому моя перша порада – це говорити вербально, прям словами. І друга порада – через я висловлювання. Тобто, ти знаєш, милий, мені би хотілося, або я люблю так. Ну, там, наприклад, да, я би хотіла, щоб в п'ятницю там, о 8 вечора там, ти запросив мене на побачення.
Чітко, спокійно, але якось для жінки це дуже просто, так? А чоловікові якраз так і треба. Є ж така книга найпопулярніша «Чоловіки з Марсу, жінки з Венери».
Так.
Так от чоловіку треба, щоб все було дуже надзвичайно просто. І ще дуже такий класний лайфхак – перепитати, як ти це зрозумів? Я правильно? І чоловік сказав, я правильно розумію, що мені треба так-то так.
Тут ви абсолютно в ціль.
Це дуже слушна думка запитати, як ти мене зрозумів.
Я нещодавно, ну от, власне, хочу підвести до того, чому ми, чоловіки, не розуміємо дружин. Тому що, можливо, вони якось неправильно все-таки висловлюються, чи тому, що ми не хочемо зрозуміти, тому що ми по-своєму все бачимо. От, до прикладу, нещодавно був в одній сім'ї, і там ну, дружина відправила чоловіка за покупками, ми з ним пішли за покупками, і дружина така: ні, ну ти що, взагалі нормально? Ну, що ти купив? Ну, каже, ну ти написала там зелень, ну яку ти зелень купив? Не таку зелень. Там м'ясо, а скільки ти купив, стільки ти... А список був просто: купи зелень, купи там печиво, купи м'ясо. Я кажу, ну, і кажу, розумієш, ми чоловіки по-інакшому, напиши, стільки-то кілограм, стільки-то грам, стільки-то, ну, такого-то гатунку.
В мене та сама ситуація, в мене чоловік просто мені телефонує, от що це ти мені написала? Ти можеш написати мені нормальний список? Бо <laughs> і я йому беру і пишу там скільки штучок, якщо для мене це логічно, як для жінки.
Моркву, ну ми можемо 3 кілограми купити замість 2 морквин. <laughs>
Ну там якісь є просто
Або там, да, жінка обере, наприклад, там, томати такі, як треба, а чоловік просто купить томати. Ну, там же написано томати, да? Не спілі, не підзеленковаті, ще якісь. І теж, до речі, і в тему, як покращити сімейні стосунки, да, і теж моменти спільного часу, можна разом ходити по магазинам. Ну, наприклад, жінка там вибирає, а чоловік там допомагає нести. Тому що, як правило, це <laughs> дуже така ризикована річ, коли ти просиш чоловіка, а він тобі принесе не те. І це, до речі, може бути основа для конфліктів. Але якщо ми там напишемо в цьому магазині, на цій поличці, ми беремо. І це надзвичайно важливо, тому що зараз аудиторія чоловіків може подумати, що ми там кажемо, що вони якісь недолугі, там не так швидко доганяють. Ні, це про те, що у чоловіка інші задачі і інша свідомість. Так? У них прийшов, побачив, переміг. А нам <laughs> треба прийти, помацати, понюхати, подивитися, поміркувати.
подив.
І, до речі, це теж форма жіночого такого кайфу. Да? Прийти, обрати, це ж теж шопінг. А чоловіки, вони кажуть, я не розумію, я прийшов до магазину, я оці штани обрав, і я пішов далі. Все, ще будемо ходити, чи можна вже додому?
Мені здається, знаєте, пані Наталія, щоб один одного чудово зрозуміли, хто в якій ситуації, ну, і хто як що розуміє насправді, коли один одному говоримо, потрібно нам, чоловікам, відправляти інколи своїх дружин купити або шурупи, або якісь болтики. <laughs> Знаєте, на хрестик, на мінус, саморіз, там ще якийсь з граніком на 13, на 15.
Або на СТО.
О, і все буде зрозуміло. <laughs> Ну,
Ви знаєте, буває ще, от ви розповідали про те, що не проговорюється. У мене було таке, що я приходжу додому з пакетом з магазину, зла просто дуже <laughs> зла. І чоловік каже, що таке, що сталося? А я думаю, я зараз просто вибухну. І кажу, ну, типу, я тащу цей пакет сама з магазину, ти зараз вдома. Він так чого ти не сказала? І я така думаю, от серйозно, от на кого я зараз злюся? От треба було просто сказати. От це такі моменти, що ми інколи думаємо, що хтось подумає, там чоловік подумає, що прочитає мої думки, що мені тяжко, що мені треба прийти, мені допомогти.
Це улюблено.
І я вже образилась, вже зла на нього. От,
Можна ще вийти з магазину і зателефонувати там, підійди, будь ласка. І знаєте, це така улюблена жіноча гра. Він має здогадатися те, що я здогадаюся, але я не буду говорити, але він має це зрозуміти. І якщо він не зрозуміє, це дуже важливо, то я ображусь.
отут ви в ціль, отут ви в ціль. Мені здається, це одна із причин конфліктів, коли дружина каже, а ти здогадайся. Ну, а чому ти не здогадався?
А ти ж, а ти пам'ятаєш, який сьогодні день?
а ти що?
<laughs>
<laughs> А це взагалі, мені здається, це мільйон історій, коли дружина каже, ти пам'ятаєш, який сьогодні день? Ось. Ну,
Це друга фраза після «нам треба поговорити», яка лякає чоловіків.
да. Тобто, головне вирішення цього питання – бути максимально конкретними. Як в задачі по математиці. Дано стільки-то, стільки-то, так?
Так, прям чітко, чітко і вербально. І, ви знаєте, тут ще дуже важливий такий аспект, ціннісний, страх говорити правду. Ну, нам всім хочеться бути трішечки кращим, нам всім хочеться бути в стосунках, щоб нас любили, щоб ми були такими, знаєте, ідеальними. А коли ми зустрічаємося з чимось, що нас не влаштовує, як правило, ми це ховаємо в собі, так? І оця така, знаєте, жінка там собі накручує, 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 а потім раз і вибухає. А чоловік просто прийшов додому, і виявляється, що він не так взуття поставив, <laughs> і це вже причина розлучення.
Так.
І питання в тому, щоб, знаєте, можна було б робити в парах, така моя ідея, деякі детокси.
Угу.
Не в стані критики, ти знаєш, там, ти мені життя зіпсував, або мені те-то, те-то не влаштовує. А в плані такої, знаєте, перевірки раз в тиждень, раз в 2 тижні, як тобі зі мною, що би тобі хотілося, так?
Угу.
Тому що деякі речі ми не бачимо, ми не усвідомлюємо.
Так.
Пані Наталя, вибачте, що перебиваю, запам'ятайте свою думку.
Ми можемо там...
Зараз у нас за 5 секунд буде хвилина мовчання, і ми продовжимо нашу розмову. Тому долучаємося, дорогі українці, до хвилини мовчання.
Так, друзі, ми пам'ятаємо всіх, хто поклав своє життя заради нашої свободи. Давайте пам'ятати не тільки в цей час, коли є хвилина мовчання всеукраїнська, але і кожної миті дякувати, пам'ятати цих людей і по-всякому, як тільки ми можемо, підтримувати українців в цей такий складний час. Ми продовжуємо, знаємо, що міцні сім'ї – це міцна держава. Тож все-таки про те, чому жінки часом не розуміють чоловіки, чому чоловіки не розуміють жінок. Про це наша розмова. Пані Наталії, ви з нами?
Так.
Так.
Продовжу свою думку.
Так.
Дякую.
Правда, хотілося б, щоб сімей було набагато більше таких, знаєте, міцних і правильно організованих. Так, дуже часто жінки і чоловіки роблять якісь речі, які партнерів ображають, але вони це роблять несвідомо. Ну, наприклад, там, коли людина може там сказати щось грубо, але, або, наприклад, я знаю з свого досвіду, коли я працюю, або коли я там щось створюю, я пам'ятаю мій досвід, коли я писала кандидатську роботу, чоловік підходить, він каже: ти знаєш, ти коли там зосереджена, <laughs> я прям тебе боюся, тому що там такий погляд, <laughs> і стоп, ніхто мене там не чіпає.
Угу.
І варто раз в тиждень, раз в 2 тижні проговорювати, як тобі зі мною, можливо, тебе щось там образило, там, попросити пробачення, не з почуття жертви, а провини, а там, можливо, я щось там не помітила, там, чи сказала не так, як тобі сподобалось. І чоловіку то теж важливо, не з критики, так, а з якраз цієї ідеї можливості росту в сім'ї. Як би ти хотів, як би тобі ще було краще, да? Тому що, в принципі, ми дуже великий час проводимо в сімейних стосунках. В принципі, ну, мабуть, все наше життя. І якщо ми з цією людиною не можемо домовитися через правду, через те, як би мені хотілося, то, звичайно, тоді ми так носимо всередині себе якісь камінці, невдоволення, образи. І тоді ми можемо навіть це побачити.
Наприклад, да, ми бачимо жінку, яка незадоволена, або жінку, яка відчуває самотність, яка втомлена, яка йде, наприклад, з цими сумками з магазину, і вона вже не те, що ці сумки заряджені негативом, ну вже з них її готувати нічого неможливо, тому що все, вона вже закінчилася ще до порогу.
Так, наскільки?
Дякуємо, пані Наталія. Ну, хотілося б ще таке питання поставити. Ну, якщо чоловік не зацікавлений в тому, аби, ну, щоб вислуховувати свою дружину, про що цей сигнал може давати знати? Ось, можливо, не знаю, любов його охолола, чи що. От він не зацікавлений. Можливо, щось є важливіше для нього.
Я думаю, тут такий важливий аспект, щоб пара існувала надалі, їм треба мати бажання вдвох. Дуже часто, коли приходять на консультацію, це значить про те, що обом дуже важливо. Якщо інша людина не зацікавлена, це вже, знаєте, такий дуже великий сигнал. Тому що як да, зараз показує, на світлі одної людини ми не можемо далі вийти. Потрібно, щоб це хотіли двоє людей, да, щоб кожен із партнерів був в контакті.
Угу.
І я думаю, що це дуже важливий момент сімейної взаємодії, і це такий прям, знаєте, дзвінок-дзвінок про те, що у пари дуже, ну, певні є труднощі, які треба подолати. Да? І я, правда, наголошую на можливості ходити до психолога сімейного, тому що часто люди, які розвелися, кажуть, що жалкують про те, що не сходили на консультацію, просто поговорити.
Угу.
І ви знаєте, от те, що каже Ваня, що чоловік, скоріше за все, не має можливості легально виражати свої почуття. Або в нього були спроби сказати, ти знаєш, мені щось не влаштовує, але вони не були зустріті. І те, що відбувається на консультаціях, знаєте, коли даєте чоловікові право, а зараз ти проговори, да? Тому що коли жінка приходить на консультацію, вона каже, значить так, <laughs> слухайте, мене тут не так, тут не так. А чоловік такий приходить і каже, ну я так прийшов, ви мене привели, я би так не хотів сильно. І коли даєш легальне право чоловікові говорити, він каже, а можна було? І ще коли зупиняєш жінку, яка починає там ще нападати і критикувати, то вони прям розквітають. І я думаю, що якраз оця ідея, що чоловік охолов, це про те, що він не був зустрітий в стосунках і зрозумілий.
Знаєте, що хочеться запитати такий момент. Буває, що на прикладі таких побутових моментів, зрозуміло, так, проговорювати потреби якісь, що я потребую, ну, фізично, так, можливо, в допомозі і те все. Але є такі моменти інколи, Що, наприклад, в парі хтось, наприклад, дружина дуже потребує, щоб чоловік проявляв свою любов, наприклад, через дотики. Але чоловік по своїй суті, от він такий, що йому не притаманно це. І от вони живуть, наприклад, рік, два, вона йому постійно про це каже, от мені важливо, щоб ти це робив. Ну, а в нього не дуже виходить це робити. І в результаті, наче знову ж таки, що вона йому проговорює якісь свої потреби, але в нього, чи він не хоче, чи в нього справді не виходить задовольнити якби оці потреби, які вона проговорила. Як бути в такій ситуації? Чи це те, що не почута жінка все-таки, можливо, вона не так транслює, чи от як ви вирішуєте такі ситуації, можливо, в консультаціях?
Знову ж таки, так, дуже цікаво зрозуміти іншу людину, чому вона так не любить. Наприклад, можливо, було сімейне насилля у жінки чи в чоловіка, і для нього дотик з своїми кордонами тіла – це ще одна ретравматизація.
Угу.
Або людина не навчена так це робити.
Угу.
Ну і тут такий є цікавий лайфхак, що якщо жінка любить, щоб її обнімали, вона може підходити і обійматися об чоловіка, скажімо так. Да? І це знову ж таки можливість зрозуміння індивідуальних особливостей іншої людини. Але якщо це вже є прям, знаєте, потреба, і людина, наприклад, не каже ніколи, що я тебе кохаю, так, або, можливо, відчуженість, і казав вже на початку стосунків, я тебе кохаю, казав, а що відбулося? І от, як говорить Іван, так, холод, щось відбулося, я не хочу, да? Наприклад, жінка каже, я хочу, щоб ти мене обіймав, а він не хоче, тому що вчора вона йому <laughs> таку зворотній зв'язок дала про його <laughs> прояви кохання чи там про щось інше, що просто немає енергії. І це вже, знаєте, такий дуже цікавий індикатор. І я би глядачам запропонувала подосліджувати, що сьогодні з вашими ниточками, як ви сьогодні в пари, якими очима дивиться на вас ваш партнер. Вже очі потухли, так, вже нічого не хочуть, або ще, наприклад, горять. І йому вже цікаво, чи він просто, знаєте, йде додому, бо діти, бо сім'я, бо не підеш, бо війна.
Угу.
Ну, наприклад, це теж дуже важливо.
Угу. Ну і наостанок таке питання, які, можливо, моменти важливо знати чоловікам, щоб все-таки зрозуміти жінку?
Перше, я думаю, найважливіше, що це неможливо. Ну, зрозуміти жінку, це, знаєте, <laughs> друге питання, навіщо? Ну, тобто ми витратимо <laughs> все життя, щоб її зрозуміти, так? Чи, можливо, її, тут про інше, знаєте, з нею синхронізуватися і її почути.
Почути.
Це дуже цінно, коли людина, я думаю, що кожен з нас це розуміє, коли є очі, які на тебе дивляться, і є людина, якій не байдуже, яка не перебиває і каже, знаєш, а в мене по-іншому, я тобі зараз розкажу.
І задача якраз, знаєте, оцей проміжок часу від РАЦСу до останньої дороги, то я думаю, що його важливо прожити в стані щастя, радості, благодаті і спокою. І як ми можемо цей спокій собі зробити? Чи ми можемо домовитися з нашою другою половинки, так? Зрозуміти її, як вона любить. І, знаєте, тут дуже важливо не мати ніяких шаблонів, а як має бути. Тому що, як правило, в нашому житті ми кажемо, а моя мама робила так, а моя там тітка робила так, а ваша дружина – це інший космос. І, знаєте, я би таку рекомендацію дала. От кожного дня, кожного ранку з вами зустрічається новий всесвіт. І ви можете бути таким дослідником, якому дуже цікаво, а як там сьогодні, а як там зробити життя іншої людини ще кращим, тому що ми ж віддзеркалюємося в очах інших людей. І якщо ваша дружина буде щаслива, ви ж знаєте цей закон життя, що і ви будете відчувати себе прекрасно, і так само в іншу сторону.
Пані Наталія, дуже, дуже вам вдячні за вашу розмову, за ваше долучення до нашого ефіру і за ваші поради, тому що дійсно, от, знаєте, я просто ще раз для себе зрозумів те, що ви сказали, наскільки важливо десь інколи от піти до психолога і цю, знаєте, або, ну, людину, яка з третьої сторони гляне на це все, з третього такого, знаєте, бачення і скаже, що так, а що не так. Тому дякуємо, що ви є, що ви допомагаєте сім'ям, людям розібратися в цих питаннях. Ну, знаєте, я для себе зрозумів, що от секрет до щастя, він настільки близько, але от потрібно наважитись просто піти цим шляхом взаємопорозуміння, розмови, от, і спілкування з психологом, який просто скаже: друзі, ось воно, просто візьміть. Тому дуже вам вдячний за прекрасну розмову. Вам благословень, вашій сім'ї, вашим діткам, чоловікові. І дякуємо за те, що ви є разом з нами.
Дякую, дякую вам.
Дякую. Хорошого дня вам.
Наталія Благодир, психотерапевтиня, психологиня була з нами на зв'язку. Друзі, нагадуємо, що розмову з гостею ви можете дивитися на нашому окремому YouTube-каналі «Ранок надії». Тому залишайтеся з нами. Ну а наразі у нас рубрика новин.